Вітаю, друзі, колеги, колегині. Дуже радий всіх вас тут бачити. Мене звати Максим'як Олег, я керівник проекту «Індекс корпоративної рівності». І я дуже хочу в першу чергу подякувати всім, хто долучився до співорганізації даного заходу, всім, хто бере зараз у ньому участь, нашим дорогим гостям, які вже помаленьку підходять в зал, а також нашим модераторкам і нашим спікеркам за чудові панельні дискусії. Ще буде дві, всі досить цікаві, досить на теми, які досить важливі і потрібні для українського бізнесу. Ось, а зараз я перейду до презентації нашого нового опитувальника індексу корпоративної рівності. Так. Не це. О, навчився. Загалом індекс корпоративної рівності – це національне дослідження політик та того, як компанії з ними працюють щодо рівності, недискримінації, інклюзії, різноманіття. Воно було розпочато в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вийшов перший індекс корпоративної рівності. Згодом він виходив у п'ятнадцятому, сімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятих і двадцять перших роках. Ось, і пережив певну такий свій розвиток. Якщо для початку, коли індекс корпоративної рівності лише створювався, це було дослідження щодо того, як компанії будують свої політики щодо гендерної рівності, щодо людей з інвалідністю та ел ге бе те і ка плюс спільноти, то вже з дев'ятнадцятого року індекс пережив певний, певну свою зміну, і опитувальник став включати набагато більше ознак, за якими можуть люди дискримінуватися на роботі, або ознак, за якими людей навпаки потрібно більше підтримувати. Ось, і зараз ми знову пережили таку нову хвилю оновлення, оскільки в двадцять другому — двадцять третьому році по причинах повномасштабного вторгнення і відсутності фінансової підтримки ми не проводили опитування індексу. Ми вирішили в цьому році його оновити, оскільки потрібно було вже підлаштувати опитувальник під нові виклики, з якими стикається українське суспільство і українські компанії. Ми зробили більший акцент на ті, на, на ті політики, які потрібно зараз вивчати і впроваджувати. Зокрема, це про політики щодо військових та ветеранів, а також політики щодо внутрішньо переміщених осіб.
Трошки про опитувальник в цифриках. Ми починаємо його сьогодні. Пізніше я розкажу, як можна буде його пройти, але наше опитування буде тривати до тридцятого вересня цього року, тобто є більше двох місяців для того, щоб ваші компанії, організації могли його пройти. І після цього в жовтні-листопаді наші експерти та експертки будуть проводити саме дослідження на основі ваших відповідей. І вже у грудні ми зможемо запросити найкращі компанії за версією нашого індекса, які мають найкращі політики щодо рівності, інклюзії, різноманіття, на церемонію нагородження. Але оскільки наш проект також оновився, то у нас буде не лише церемонія нагородження. Компанії, які по певних причинах не можуть догнати тих, хто має кращі політики, матимуть змогу пройти онлайн-курс, який зараз ми розробляємо спільно з платформою Едера, для того, щоб оновити знання своїх ейч ар-ів, директорів з питань захисту працівників і подібних посад щодо всіх, які, всіх політик, які, на нашу думку, є важливими для впровадження в українських компаніях щодо різних категорій працівників і працівниць, їхньої інвалідності, сексуальної орієнтації, статусу ветерана, статусу внутрішньо переміщеної особи, чи то молоді і так далі. Ось. Далі я трішечки розповім про те, як заповнювати опитувальник. Опитувальник розміщений на платформі SurveyMonkey. Ми розміщали його і попередній раз на цій платформі, задоволені цією роботою цієї платформи. У опитувальнику є кілька видів запитань. Перше питання – це відкрите питання, коли вам дається можливість відписати те, що ви вважаєте за потрібне, але це більше технічні питання, наприклад, назва вашої компанії. Ось. Другий вид питань – це обрати одну відповідь, коли вам пропонується дати відповідь, наприклад, чи знаходиться ваша компанія в Україні, чи вона перебуває за кордоном або має офіси за кордоном, так, там, так або ні. Ось. І найпоширеніший варіант відповіді – це обрати кілька відповідей. Відповідно, буде певний перелік відповідей, від скількох треба буде обрати п'ять, десять, сім, відповідно до того, скільки певних політик або практик є у вашої компанії. Також буде варіант в багатьох питаннях інша відповідь, там, де ви можете додати, що у вас є унікального, тому що ми знаємо, що певні компанії Та всі компанії мають щось унікальне. Тому ми лишили такий варіант для того, щоб дати можливість вам добрати бали необхідні, якраз поділившись своїми унікальними практиками. І також питання буде, відповідь буде «ні, немає». Це означає, що, на жаль, у вас немає таких політик чи, чи практик, і воно автоматично дасть вам можливість вибрати інші варіанти відповіді серед списку, для того, щоб ви випадково не нажали саме «ні, немає», а також обрали кілька інших відповідей. Важливо, що порівняно з попереднім нашим опитувальником, тут є різна кількість балів у питаннях. Якщо перед тим у нас було десять питань і кожне питання мало по десять балів, відповідно було сто, то зараз, оскільки кількість питань трошки зросла, різні питання мають різну кількість балів. Зараз ми не оголошуємо, яке питання має яку кількість, але коли буде представлено результати дослідження, на кожне питання буде відповідно розписана кількість балів. Вона вже прописана, просто в самій формі її немає. Ось. Перейдемо до змісту опитувальника. Він поділений на два блоки. Перший блок – це саме відомості про компанію, оскільки нам потрібно зібрати ваші короткі дані для того, щоб розуміти, з ким ми працюємо, для того, щоб знати вибірку нашого дослідження. Це йдеться про назву компанії, її дату заснування, йдеться про сайт соціальної мережі, щоб ми могли також побачити на ваших сторінках, з чим ви працюєте. Також кількість працівників та сфера вашої діяльності, щоб не вишукувати цю інформацію окремо, розташування головного офісу та наявність представництва за кордоном, оскільки є великі корпорації, є іменно українські локальні компанії, це також впливає на результати. А також контактні дані для зв'язку, це емейл для того, щоб ми могли з вами зв'язатися в випадку, якщо вам потрібно буде запросити, наприклад, на нашу наступну бізнес-конференцію, яка буде наступного року, або на а, церемонію нагородження а, індексу, або наші інші події у якості, наприклад, спікерів чи спікерок, а, для того, щоб представити вашу компанію. А, і е, друга частина, це ось так приблизно виглядає опитувальник, можете поглянути. Тобто це є е, поле для того, щоб ви могли заповнити е, дані про свою компанію. І другий блок питань – це запитання, що стосуються різноманіття та інклюзії. Це є тринадцять питань, порівняно з десятьма, які були перед цим. Одне з цих питань є відкрите, і дванадцять питань – це з обранням кількох варіантів відповідей. Ось ці питання стосуються політик щодо різноманіття та інклюзії, виконання цілей сталого розвитку, що ми цього року включили в опитування, оскільки наша діяльність зараз фінансується Фондом демократії ООН, і для них також важливо виконання цілей сталого розвитку, і ми хочемо побачити і для себе, і для них, як компанії з цим працюють.
Також це принципи найму працівників, працівниць, маркетингові стратегії та політики щодо окремих груп працівників. Тут ми зосередили окремі кілька питань щодо ветеранів, ветеранок, В П О та людей з інвалідністю. Ось. Бачу, хтось фоткає. Тут можна побачити наше стале питання, яке існує в нашому опитувальнику досить давно, про наявність компанії політик рівності та недискримінації, поваги до різноманіття і чи є вона публічною. Ось так, в принципі, виглядає більшість питань. Тобто є можливість обрати кілька варіантів відповіді відповідно до того, що міститься в ваших політиках. Ось. Це також наше стале питання щодо ознак захищеності від дискримінації вашої компанії. Також, як бачите, є великий перелік ознак, і чим більше цих ознак у вас прописано в політиках, відповідно, тим більшу кількість балів ви можете отримати. От. Є нові питання, які ми розробили. Це, зокрема, питання щодо інтеграції ветеранок та ветеран, ветеранів та ветеранок. Оскільки ми вважаємо зараз цю тему дуже важливою, ми вирішили присвятити їй окреме, окреме питання і окремий, по суті, блок для того, щоб побачити, як ваші компанії працюють з цією, з цією темою. Ми сьогодні вже чули від наших колег з різних організацій, як вони працюють, і нам цікаво дізнатися, що є у вас. Ось тут на кінець скажу, що знаходиться наш опитувальник. Ви можете прямо зараз просканувати і почати заповнювати, але я скажу так, не, не, не раджу вам починати вже. Запишіть собі це для того, щоб можна було разом з цією командою опрацювати питання, бо, відповідно, можливо, щось команда порадить, щоб ще можна обрати, для того, щоб набрати більшу кількість балів і все якось напрацювати. А, а другий лайфхак, яким хочу поділитися, відбій. А другий лайфхак, яким хочу поділитися, це лайфхак, що у вас ще є два місяці до кінця опитування, і ви можете свої політики підправити. Ми до цього тільки закликаємо, тому що ми зацікавлені в тому, що ваші політики розвивалися. Ось, тому у вас є час. Опитувальник є по ку ар коду. Ми також всім зареєстрованим учасникам і учасницям надішлемо опитувальник на емейл разом з фото з сьогоднішнього заходу. Ось також він прямо зараз розміщується на нашому сайті нашими ай ті-спеціалістами і скоро буде доступний там. І також ми будемо його просувати через різні, різних партнерів, через якими ми працюємо з бізнесом, для того, щоб вони поширювали серед своїх партнерів. Ось, в принципі, у мене все. Я дуже дякую вам за увагу. Закликаю всіх заповнювати опитувальник, ділитися з вашими партнерами з іншого бізнесу, для того, щоб вони долучалися, тому що це дуже важливо для того, щоб побачити, Певну репрезентацію, але не тільки найкращі компанії. Ми знаємо, що ви найкращі, бо ви вже тут, але хочеться побачити всіх, що відбувається в Україні. Дякую.